У партері. Слухайте, ви щойно кидали у співака тухлими яйцями, тепер аплодуєте йому. А я хочу, щоб він вийшов покланятися. У мене залишилося ще кілька штук.
Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів.
Офіс фірми. Двоє працівників, які сидять поруч, тихо розмовляють. Нудно. Хочеш, я за 3 секунди створю в офісі метушню? Давай. А як? У нас же через 2 дні зарплата, скинь мені на карту 10 гривень, а я тобі. Додає звук у смартфона. Приходять смс. Голосно, щоб усі чули. Ух ти, зарплата прийшла. А що так рано? Чоловік до дружини. Саро, я ось не зрозумів, а чого моя пляшка коньяку напівпорожня? Це тому, Сьома, що ти песиміст. Пацієнт психіатричної лікарні новому лікарю. Послухайте, лікарю, я абсолютно здоровий. Запхали мене сюди, бо я заперечую релігію. Я вірю лише в людський розум, у найбільших і найгеніальніших його представників – Ньютона, Ейнштейна, Сидорчука. Сидорчука? Хто це? Це я. Англійський священник, прогулюючись у вельми доглянутому саду, бачить садівника за роботою. Бажаючи нагадати йому про велич Бога, священник вимовляє: «Я бачу у вас чудовий сад, сер, які прекрасні творіння створює Господь, коли йому допомагає людина». Ха, бачили б ви цей сад торік, коли він працював тут один. Чоловік розповідає сусідові. Коли вона йшла електричкою, я думав, боже, нехай це чудовисько пройде повз, але вона підсіла до мене. Потім з'ясувалося, що вона подумала, що такий бегемот, як я, точно не чіплятиметься. Так от, ми щасливі в шлюбі вже 20 років.